Позбулися дитини. У Чернівцях щойно народжене немовля намагалися закопати на городі. 10 травня близько 8 ранку правоохоронці отримали повідомлення про те, що в одному з будинків садового товариства обласного центру знайшли мертву дитину. Як з'ясувалося, молода жінка, яка народила вдома без нагляду лікарів, вирішивши, що її немовля не живе, попросила свого співмешканця закопати дитину. Натомість чоловік викинув дитя на смітник.
Першими на сполох вдарили сусіди. Вони викликали міліцію та швидку. Пані Марія розповідає, співмешканець породіллі того ранку прибіг до неї за ліками.
Он пришел ко мне, дайте мне но-шпы. Я посмотрела в себя, говорю, дала ему пакет, в которых я храню лекарства. Говорю, посмотрите, если есть, значит, возьмите. А что, говорю, случилось? Говорит, болит живот, у жены болит живот.
Пані Калина теж живе неподалік горе сім'ї. Той день вона пригадує, здригаючись. Розповідає, тоді з криками відчаю до неї прибігла інша сусідка.
Я виходжу, що таке? Каже, де мала дитину і у воду пустила, щоб дитину втопити. Та каже, і сказала йому, що йди, закопай.
Ось це той злощасний будинок, де і трапилася трагедія. За словами сусідів, тут тимчасово проживало кілька співмешканців. Серед них і 29-річна вагітна. Саме її новонароджене немовля і викинули на смітник. А зробив це її співмешканець, замотавши тільце дитини у целофановий пакет та ганчір'я, розповідає пані Калина. І показує, куди саме викинули немовля.
А де тут? Я вже коли прийшла, що та вже сусідка викинула ту дитину. <clears throat> Та вже там поклала, то вже я подивилася, що в тім мішочку то дитинятко, і місце її вже було. Що вона видко, що сиділа довго там.
Сусіди не можуть прийти до тями. Кажуть, декілька людей, які тут проживали час від часу, часто випивали і влаштовували бійки. Порядку у них не було.
Вот вчетвером они здесь жили. Она, насколько я помню, сколько я видел, дверь была когда-то открыта. Она все время на полу там.
Однак нинішній вчинок перевершив усе можливе. Впевнені, що дитина народилася живою.
Каже, що вона тут і дитина ще заплакала, каже сусідка.
Натомість правоохоронці вже попередньо встановили.
Смерть настала внаслідок внутріутробної асфіксії. Це попередній висновок судово-медичних експертів, який був встановлений при розтині.
Наразі за фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події, аби прийняти законне кінцеве рішення. У випадку, якщо буде доведено вину породіллі, їй загрожує обмеження або позбавлення волі строком на 5 років. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.